Заняття з йоги набувають популярності у світі. І Олександрія теж не виключення. У місті є кілька інструкторів з йоги, які навчають фізичним і духовним практикам інших. Я вже займаюся йогою 14 років. Перше знайомство ще було в студентські роки. На уроки фізкультури к нам на заняття прийшов учитель йоги проводила рекламу своїх занять. Я заінтерісувалася, і з тих пор уже сколько лет, уже и сама 7 лет, как провожу занятия, интерес не угасает, а только, скажем так, развивается дальше. Люди обирають йогу не тільки для того, аби покращити фізичну форму, але й урівноважити свій психоемоційний стан. Вона дає, во-первых, на фізичному рівні це здоров'я, і це красота тіла, це гибкость, це сильне тіло, виносливе. Во-вторых, дает, скажем так, вкус жизни. Люди, которые занимаются какое-то время, посвящают йоге, они начинают по-другому смотреть на жизнь. Они начинают жизнь воспринимать как волшебство, как чудо. Начинают ценить то, что имеет, ценить настоящий момент. Вот. Кроме того, они обрита, учатся обретать равновесие в суете в повседневной жизни. вот, ощущать себя более целостными, более осознанными и более счастливыми. Такі результати йога дає завдяки добре підготовленому комплексу вправ. У нас заняття, в принципі, на 99% практичні. Вот. Ну, сама робота з тілом, плюс концентрація внимання, плюс дихання, воно все воздействує не тільки на тіло, а й на й інші рівні, і на психічний рівень, і на ментальний рівень, все змінюється в людині. Існують стосовно йоги і суперечливі думки. Наприклад, деякі люди вважають, що йога протирічить релігійним уподобанням. Діло в тому, що дійсно, якщо взглянуть на історичний аспект, йога має корні з індуїзму. Но, сучасна йога, яка існує зараз у нас і в нашому місті, в частности, вона вже давно отошла від этих рамок релігійних. Это чисто практическая система оздоровления. Якщо людина хоче підтримувати себе у хорошій фізичній і психологічній формі, достатньо займатися йогою тричі на тиждень. Для занять необхідний зручний одяг і килимок. Взуття не потрібне. Займатися йогою можна під пильним наглядом інструктора або вдома за відеороликами. Але пам'ятайте, що перед тим, як розпочати заняття з йоги, необхідно проконсультуватися з лікарем.